Всім привіт! Знаю, що таке свято як День Святого Валентина люблять геть не всі, але я підібрала п'ять романтичних комедій, які піднімуть настрій у цей день. Освідчення – це фільм, що відкрив для мене жанр романтичної комедії. Головна героїня Маргарет – строга і вимоглива керівниця відділу. Здається, у її житті все добре складається, якби не неочікуване повідомлення про її депортацію назад у Канаду. Щоб продовжити свій термін перебування в Америці, вона приймає рішення вийти заміж. Такий фіктивний шлюб вона вирішує укласти із своїм асистентом. Це стає для нього несподіванкою, адже його стосунки з Маргарет далекі від ідеалу. Але незважаючи на таку ворожнечу, їм належить вдавати закохану пару і зіграти весілля. Дружина напрокат – яскрава комедія із гавайською атмосферою. Головний герой – пластичний хірург Денні, який розійшовся із нареченою прямо перед самим весіллям. Минуло вже багато років від цього прикрого інциденту, але він все ще продовжує розповідати дівчатам у барі свою сльозливу і трішки прикрашену історію. Одного разу Денні зустрічає дівчину, із якою справді хоче будувати майбутнє. Вона вірить в його брехню, але для початку хоче познайомитись із його колишньою. Правду він, звичайно, розказати не може, тому просить свою асистентку Кетрін зіграти роль своєї колишньої дружини. Чи існує дружба між чоловіком і жінкою? На це питання нам спробує відповісти фільм «Весілля мого найкращого друга». Майкл і Джуліан – найкращі друзі вже дев'ять років. Їх об'єднує безліч спогадів, і вони домовились, що якщо у двадцять вісім років все ще залишаться самотніми, то одружаться. До цього віку залишається кілька тижнів, і Майкл запрошує Джуліан на своє весілля. Вона розуміє, що сама хотіла бути зі своїм другом, і всіма можливими способами перешкоджає весіллю. Як позбутися хлопця за десять днів – чарівний фільм, що розповідає історію двох, здавалося б, зовсім різних людей. Енді Андерсон – журналістка, що хоче писати про важливі теми, але натомість веде колонку у жіночому журналі. Щоб показати свої сили, вона збирається написати статтю «Як позбутися від хлопця за десять днів». Дівчина вибирає собі жертву і випробовує на ній всі свої задумки. Цією мішенню виявився Бенджамін Баррі, що уклав зовсім інше парі. Він мусить за десять днів закохати у себе будь-яку дівчину, щоб отримати клієнта. І за збігом обставин ця дівчина, звичайно, Енді Андерсон. Ці двоє із різними намірами сходяться і ще навіть не уявляють, що їх чекає попереду. День Святого Валентина – комедія із зірковим складом. І на відміну від попередніх пунктів, цей фільм містить в собі безліч історій про різні пари, що відбуваються саме на День закоханих. Всі вони про людей різного віку, статусу і які мають зовсім різні проблеми. Одні у цей день здобувають пару, другі її втрачають. Хтось освічується у коханні, а інші роблять вечірку для ненависників Дня Святого Валентина. І всі ці люди, які з'являються у фільмі – учитель, флорист, лікар, воєнна, нянечка, футболіст, телеведучий, маленький хлопчик – так чи інакше між собою пов'язані, що дає можливість запам'ятати всіх персонажів.